Як одесити сьогодні сприймають цю трагедію, чи місто залишається розділеним? Ми зараз питаємо Марію Тимощук, журналіста з Одеси. Вона в нас на телефонному зв'язку. Марія, чуєте мене?
Так, доброго дня, студія, Одеса на зв'язку.
Марія, розкажіть, чи були ви сьогодні на вічі пам'яті, як воно відбулося, яка атмосфера, хто на нього прийшов, чи це місто розділяє далі одеситів, ця подія?
Угу. Так, сьогодні відбулася міжконфесійна панахида, були служителі різних конфесій, і Римо-католицької церкви, і лютеранської, і Української православної. Зібралося приблизно близько сотні одеситів. Більшість з них були саме проукраїнсько налаштовані, були прапори, співали гімн України. Хочу додати те, що кілька днів тому, а саме 8 червня, відбулася панахида на Куликовому полі, там, де зібралися, власне, проросійські активісти. А Куликове поле – це там, де згоріла та будівля профспілок, де загинули люди. Тому, власне, ось відбулося дві панахиди, одна церковна, інша громадянська на Куликовому полі.
Зрозуміло. Отже, як все-таки, як зараз от з цим всім? Тобто, чи є ще якась відчутна погроза, загроза того, що ситуація може, не дай Боже, повторитися, чи все-таки, на вашу думку, це сторінка, яка перегорнута?
Ну, я би не сказала, що це перегорнута сторінка, однак, ну, як такого примирення не відбулося, так, але і немає загострення ситуації. Поки що люди залишаються при своїй думці і, ну, поки що ніякої ескалації, там, конфлікту, якогось негативних, мені здається, ситуацій очікувати найближчим часом не потрібно буде. Однак такого примирення, так, єднання в Одесі, ну, я поки що не помітила, щоб люди з різних таборів знайшли якийсь компроміс.
Угу. Зрозуміло. Дякую.